Дзвоника слово надається директору школи Попраничу Володимиру Йосиповичу.
Шановна шкільна родина, сьогодні у нашу родину вливаються наймолодші наші школярі. Тож запрошуємо на лінійку наших наймолодших школярів, першокласників, з їхніми класними керівниками Савчук Марією Юрівною та Шишвак Світлану Юрівною.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, коли йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, я вдома залишу. Стати слухняними завжди трішки, перше слово мама. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Але, дякуючи нашим захисникам, ми можемо мирно навчатися, працювати. Тож я щиро вітаю всіх із початком нового навчального року. Хочеться сказати слова вдячності всім педагогічним працівникам, батькам, технічним працівникам, які підготували школу до нового навчального року. Сьогодні в нашу шкільну сім'ю вливаються молоді наші школярики. Вони прийшли сьогодні Прийдуть на перший свій в житті урок. Тож побажаємо їм і їхнім батькам міцного здоров'я, хороших успіхів у навчанні. Нехай мрії всі їх здійсняться. І через 11 років вони отримають свідоцтва про повну загальну середню освіту і стануть хорошими, прекрасними громадянами України. Тож сьогодні і пролунає перший дзвоник для наших випускників. Це останній рік для них у рідній школі. Вітаємо їх, бажаємо хороших успіхів і щоб в такому складі ми закінчили новий навчальний рік. Всіх вітаю з святом, бажаю міцного здоров'я, радості, щастя, натхнення, успіхів у навчання. Всього вам найкращого.
Благословляйте, добрі люди, народження дітей своїх. Погляд у дитини буде відкритий, як з небес святих. О, вчителі, благословляйте всіх учнів на щасливу долю. Все серце дітям віддавайте, й вони не завдадуть вам болю.
Слово для привітання надається начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Ільчук Лілії Олексіївні.
Доброго дня, дорога шкільна родина. Сьогодні, у ці відповідальні для нашої держави дні, щиро хочу перш за все подякувати нашим Збройним силам України, нашим воїнам, які на Сході захищають нашу незалежність, подякувати їхнім родинам за мужність, стійкість, за громадянську позицію. Дякуючи їм, ми сьогодні тут починаємо навчання за партами у класах. І перед нами лежить наш фронт, фронт у тилу. Добре навчатися, бо тільки розум може перемогти те невігластво, яке зараз панує у нашій державі і хоче завоювати цілий світ. Дорогі діти, ви найбільша цінність нашої держави. І здоровими, розумними ви повинні піти у світ. Тож здобувайте знання і завжди повертайтесь до рідного порогу, до рідної школи. Ви потрібні своїй державі.
Шановні вчителі, тільки ваш труд зробить із цих пташенят великих птахів великого польоту. Ваша невтомна праця у цей важкий час є дуже благодатною і благословенною. Дай Боже здоров'я вашим родинам, добробуту вашим сім'ям і доброго здоров'я вам у новому навчальному році, успіхів і натхненної праці. Дорогі батьки, розумію, як щемить ваше серце, яка відповідальність перед вами і тривога щемить у ваших грудях, бо ваші діти вступають у світ шкільного життя, а інші готуються стати дорослими. Тож, хай Бог благословить вас, ваші родини, країну мирним навчальним роком, переможним, успішним. І ми зуміємо збудувати разом усі чудову і прекрасну державу. Сьогодні хочу передати вам велике вітання від селищного голови Олега Бурси. І, як кажуть, вручити приємний подарунок за кошти державного бюджету України, за співфінансування місцевого бюджету, за підтримки і сприяння селищного голови. Сьогодні Великобичківському закладу загальної середньої освіти номер 2 вручається подарунковий сертифікат на мультимедійне обладнання. Тож навчайтесь, здобувайте знання і добре йдіть у щасливе життя. Звичайно, воєнний час ставить перед нами великі ризики. Ми би хотіли бачити нашу школу красивою, найкращою, бо вона наша. Так, але зайти у зиму ми повинні із теплом. Тому вже найближчих днів розпочнеться новий проект встановлення модульної котельні, оскільки наша школа знаходиться на електричному опаленні. І у воєнний час ми відчуваємо через перебої з світлом великі труднощі. Тому маємо
Хоч я бігаю, як вітер, лучше знаю кілька літер, їх навчився від матусі, решту в школі я навчусь.
Що до школи
Вітаю з вами перший раз, я йду у перший клас, але я іще ніколи не збирав портфель до школи.
Що за школа у нас нова, що за зустріч дійсно ігрова. Думаємо, що це цікаво, дорослих слів іще багато. Влітку всі відпочивали і у морі покупались. Вчителі всі працювали і до нас всі готувались.
Садком попрощалась. У нас канікули були, а сьогодні ми зібралися у перший клас.
Я сьогодні йду до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можу вас чекати. Я зайду не в дитсадок, а на перший свій урок. На 12 вчитись хочу, є зелений з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став на Лесі школярем. В школу дзвоник продзвенів і запросить нас до школи. А веселий знань не забуду я ніколи. Ой, сьогодні свято у нас, я йду у перший клас, у мене квіти в руках, у мене радість на душа.
Право надати перший дзвоник надається випускнику.
А зараз наші одинадцятикласники хочуть привітати першокласників подарунками. Одинадцятикласники, ідіть до першокласників.
Дівчинка й сама підійшла.
Повертайтеся на свої місця.
Гарні випускниці.
Bluetooth connected.
Наше свято сьогодні проходить без святкувань і без квітів. Тож долучаємося всі ми до акції «Допоможемо нашим захисникам». Їм завжди потрібна наша допомога. Тож у нас на лінійці стоїть скринька, в яку ви можете покласти
Bluetooth disconnected. Bluetooth connected.
Раз, два. Свої донати. Дякую за співпрацю. Слава Україні! Урочисту лінійку, присвячену Дню знань та першому дзвонику, оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Аплодисментами проважаємо наших першокласників на свій перший урок. За ними на свій перший урок.
Точно першокласник, вон подарок.